У День закоханих в Українському домі велелюдно. Ввечері до головної зали маєтку Філіпова збираються гості. Усі вони учасники благодійного аукціону, під час якого збиратимуться кошти на лікування пораненого учасника АТО Віктора Боброва. Під час несення служби на сході України чоловік зазнав травми зміщення хребта. Потім переніс операцію, яка призвела до інвалідності та був демобілізований із лав Збройних сил. Тепер Віктору потрібні кошти на реабілітацію. Зібрати частину грошей вирішили на благодійному аукціоні саме в День закоханих.
Ми продаємо лоти, які нам передали наша художня школа, такі художники, як Юрій Камишний, Ольга Дідківська. Потім долучилася наша Веліста, це всі знають фірма, яка рамки виготовлює. Вони для цих всіх картин надали прекрасні рамки. І багато інших організацій, які ми можемо там згадувати, вони це на благодійних засадах. Ми хочемо започаткувати такого плану заходи, благодійні аукціони, зустрічі в такому легкому сучасному форматі, щоб в українському домі люди зустрічались, спілкувались, робили благо один одному.
Сам Віктор Бобров прийшов на аукціон разом із дружиною та донькою. Подружжя не приховує емоцій і каже, ще кілька днів тому планували провести День закоханих вдома.
Атмосфера просто неймовірна. Як ми зайшли, ми були реально в шоці від того, що як організатори, як люди, волонтери, як люди, які мають почуття якісь до людей, можуть зробити такий захід, таке свято для, для всіх людей і для, особисто для нашої родини.
Дивно, да, для нас теж. Да, да.
Ми дуже задоволені тим, що, да, да, що у нас так вийшло.
Не... Так вийшло, да, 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 да. Дуже, дуже, дуже приємно, звісно. І неочікувано. Саме головне, що ми теж цього всього ми не знали. Нас предупредили буквально пару днів, що так вийшло, ваша сім'я участвує. А ми самі, а, а що? А як? Як би? І вже. То ми прийшли так, ми так же само. Нам дуже сподобалось, дуже все гарно, захід взагалі зайшли в зал, неймовірно, так красиво.
Загалом під час благодійного аукціону вдалося зібрати дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень.